Чуєш, на яку годину в неї там днюха? Мені ще просто додому треба піти переодягнутися.
Може, на п'яту ще встигнеш. А що ти купила в подарунок? Ну, якщо не секрет.
Ну добре, ось. Це кулончик, який вона хотіла.
Кулончик, ти серйозно? Ну я ж казала, що я його буду дарувати.
Ні, ти просто казала, що вона його хоче.
Ну супер, я саме маю зараз в магазин за ним зайти.
Можеш зайти, я думаю, що там ще один такий самий точно є.
І навіщо він мені тепер?
Боже, та ти ж дарувати його хотіла. Ти спочатку своїми мозгами розберися, потім на інших ярлики вішай.
Блін, і що мені тепер подарувати? Це була така класна ідея.
Скажи, дивись, як блистить гарно. Ну чого ти? Давай я тобі щось придумаю. Шампунь.
Мило господарське.
Ну, як хочеш, але мені здається, що шампунь краще. До речі, а через тиждень в Єви день народження, а що ти будеш дарувати?
Цукерки.
Цукерки? Їй ж, здається, не можна солодкого.
Ну, не знаю, сказала, хоче цукерки. Ще й сказала велику упаковку. Я думаю, знаєш, які купити? Рафаело.
Рафаело, кажеш? Прикольний подарунок. Я зараз.
Блін, точно, Рафаело!